Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, сьогодні Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, яким можуть унеможливити діяльність У П Ц М П. Так написано на «Українській правді». І що цікаво, за цей закон, ну вже закон, це вже виходить, це вже було друге читання, за проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів, ну але були такі, хто був проти, кардинально проти, не утримались, а кардинально проти, двадцять дев'ять аж. Як гадаєте, що це за народні депутати?
Ну, тут, в принципі, не складно здогадатися, що це за народні депутати. Це фракція О Пе Зе Же на чолі з Бойком. Причому раніше вони уникали, просто виходили з зали, не приходили, не реєструвалися і так далі. А тут вони прям, я не знав, прийшли, зареєструвалися і проголосували проти. Тобто вони, напевно, трошки втратили вже страх, так будемо вважати. Але я би почав цю новину з іншого підведення. Не минуло й двох з половиною років від початку повномасштабного вторгнення, як нарешті в парламенті проголосували закон, який ускладнює життя релігійним церковним організаціям, які пов'язані з Російською Федерацією.
Угу.
Знадобилося два з половиною роки. Мені цікаво, якби там, от, дасть Бог, війна закінчилася там трохи раніше, от, то так би все і залишилося не проголосованим, чи, чи як це вважати? Ну, дуже пізно, коротше кажучи.
Угу. Ну, зрозуміло, в народі закон про заборону Московської церкви, так його охрестили, це, до речі, сказав Ярослав Железняк, депутат. От саме заборону Московської церкви. А то скажіть, який механізм буде, в принципі, згодом для унеможливлення подальшої роботи У П Ц М П? Ну, от, тобто ми...
Ви знаєте, я не, си, не сильний в питаннях правових механізмів, але я більше спеціалізуюся на філософських механізмах. І я точно знаю, що якщо розбити московське православ'я на а, філософському е, рівні, на, на рівні там християнської філософії, бо є і така, то це буде значно краще. Це буде значно краще, більш дієвіше, і нас зрозуміють тоді всі, в тому числі і наші, не знаю, як їх назвати, партнери чи союзники в Сполучених Штатах Америки, які належать до консервативного крила, республіканської партії, можливо, і демократичної партії, можливо, в демократичної партії є консервативне крило. І вони нас звинувачують у тому, що ми о, переслідуємо людей за віру, тобто ну, посягнули на святе, на свободу віросповідання, свободу совісті. Е, я хочу сказати, що з нами воюють і проти нас тримають зброю в руках е, по ту сторону фронту люди, я думаю, які мають гуманітарну освіту, і історики, і соціологи, і філософи, і музиканти. Я думаю, що там навіть є співаки і композитори, і навіть творча інтелігенція, як казали в Радянському Союзі. Але ми ж не вбиваємо людей з того, з того боку фронту за те, що вони пишуть там вірші, пісні, танцюють, можливо, вони якісь люди культури. А ми вбиваємо за те, що вони наші вороги. І крапка, і більше нічого. І ми під час війни ведемо боротьбу з ворогом, з тими, хто представляє Росію, просто представляє Росію в Україні. Ми їх намагаємося переслідувати. Це правда. Серед... Вони можуть бути як християнами, так і атеїстами, агностиками, вони можуть бути музикантами, композиторами, взагалі людьми культури і мистецтв. Багато. От покійний Олесь Бузина, він же ж був теж творча людина. І в нас намагаються докоряти тим, що от ми не розслідуємо вбивство Олеся Бузини, нам байдуже, так? А от Ірина Фаріон для нас не байдуже. Це правда. Не треба соромитись цього. Я взагалі забувся за Олесю Бузину і не знаю, і мене не цікавить взагалі, хто прибрав Олеся Бузину. Просто не цікавить, тому що ми ведемо війну, екзистенційну війну, бути чи не бути, жити чи не жити нам. І ці люди є наші вороги, і ми з ними воюємо, і все. І тут ні при чим немає ніякого відношення, якої вони там віри, віросповідання. Це перший важливий момент. Наступний важливий момент – це мають підключитися от особи, яких я поважаю, на зразок, от такий Юрій Чорноморець є, християнський філософ. Ну, він пробував взагалі якось осмислити і щось сказати. От такі люди, до речі, де от представники греко-католицької церкви, які би виступили і сказали, що російське православ'я і російське християнство не має ніякого відношення, перше, до християнства, друге, друге до духовності. До духовності немає ніякого відношення. Де статті в Le Monde, в New York Times, The Telegraph. От у нас люблять зараз чомусь цей The Economist писати, всілякі такі модні статті. Де статті Святослава Шевчука, якщо я не помиляюся, який замінив Любомира Гузара? Де статті наших е, автокефалів, ті, що були ще Українська автокефальна церква. Потім уже зараз е, П Ц У, те, що назвали, там поміняли абревіатуру. Де їх позиція? Де ці люди, які скажуть, що оце все не має відношення до християнства, і докази цього всього наводять. І потім кажуть, що це все не має ніякого відношення до духовності. І росіяни, в принципі, не мають відношення до духовності, і тим більше православна церква. Більше того, можна провести ціле розслідування, написати, я знаю, дисертацію захистити, що навпаки, той, хто навертається в російське православ'я, він стає моральним уродом, бездуховною людиною. Але цього всього ми не бачимо. Починають, я не знаю, ну, інше, як там жування соплів, я не можу це назвати, тому що, ну, я розумію, якщо такі делегації там будуть очолювати в, в Штатах, як там Безугла чи ця, ой, Олександра Устінова від е, партії «Голос», ну, взагалі всі оці Кіри Рудик і так далі, ел ге бе те-націоналісти, ясно, що вони нічого не зможуть пояснити і довести. Це важливо розуміти. Це серйозно загалом питання.
Так, дійсно, ви <clears throat> філософсько підійшли, і також, ну, в цьому, в цьому є якась своя доля правди, що саме ми не чули від наших якоїсь певної чіткої позиції. Принаймні, не, можливо, не так інформаційно масово, щоб ми про це пам'ятали. Пане Анатолію, ще про депутатів поговоримо, про тих, які, в принципі, прихожани церкви Московського, Московського патріархату. Вони ж, напевне, і голосували проти.
Угу. Угу. Ви знаєте, я не випадково, от я зараз зрозумів, чому я згадав Юрія Чорноморця, тому що він кілька статей написав, і у нього була публічна позиція, в якій він пояснював, чому у нас в Верховній Раді така велика кількість народних депутатів, які мають сентименти або навіть закохані в ер пе це. Ну, фактично, це Російська Православна Церква, тому що вони вважають її канонічною, а тільки канонічна церква може благословляти на успіх. Я хочу підкреслити цей важливий момент духовності народних депутатів, які розуміють духовність як утилітарний або корисливий матеріальний успіх. Вони йдуть сповідуватися до російських попів, тільки до російських попів, тому що вони канонічні і важливі. А вони їх благословляють на розкрадання бюджету. Я не жартую, зараз це не є ніяка іронія. У них є якась там справа велика. Велика справа по бізнесу, по освоєнню бюджетних грошей. Вони йдуть за благословенням до ксьондза або попа Російської православної церкви.
Опа.
Ну, я як теж навпіл галичан, мене бабця завжди казала, їх всіх називала ксьондзами. Незалежно від того, навіть якщо це комуністи в церкві. Ось. І от е, цей саме, вони завжди йдуть спочатку до попа цього московського на благо, за благословенням, щоб розкрадати щось чи робити якісь там темні справи. А коли їх починають переслідувати правоохоронні органи, то вони йдуть для того, щоб замовити якусь молитву там, чи прокльони, анафему замовити в московських попів. Це все не жарти. І несуть за це гроші, вкрадені в бюджеті чи вкрадені в українського народу. І більше того, вони вважають, що всі, хто посягне на московських попів, вони будуть прокляті, покарані, їх настигне якась, я не знаю, біда і горе. Це на повному серйозі. Це ми маємо такий депутатський корпус. Ну і от у нас є цей е- Артем Дмитрук е- з такою бородою. От якщо ми бачимо такого чувака з е- такою дуже, як каже Зеленський, потужною бородою, там все потужне зараз у «Слуг народу». Ну ось, і якщо ми бачимо такого чувака з потужною бородою, який, до речі, чомусь в публічному просторі все веде російською мовою. Я хочу взагалі запитати, а що робить людина в парламенті українському, яка гавкає російською мовою в публічному просторі, причому відстоює позицію, захищає. Ну, ну не просто гавкає, а цілеспрямовано гавкає на захист Російської православної церкви. Починається, довод, починає доводити, що це переслідування за переконання, і кожен має право на своє розуміння духовності. Ну, можливо, кожен має право на своє розуміння духовності, тільки де ж наші філософи, ще раз хочу сказати, що духовність – це взагалі інтегральна величина, це універсальне. Воно має, може розрізнятися за формою, але за суттю воно розрізнятися не може. А суті там взагалі ніякої немає, або взагалі ця суть є якась кримінальна, злочинна і антилюдська. У нас немає кому, от окрім Юрія Чорноморця, немає кому щось сказати. Ну, можливо, ще там Капранови цим займались, ну, залишився один брат уже.
які пробували теж, я пам'ятаю, щось там пояснити. А загалом ми... От, от, оце, до речі, важливий момент. От тут е, треба правильно розуміти, що таке інформаційна війна, інформаційна політика. Це не десять телестудій на зразок Russia Today, які називаються Ukrainian Today. Ні. І нам починають розказувати, що ми завжди будемо програвати інформаційну війну, тому що у нас немає Нафтогазу, в якого є стільки грошей, як в Газпрому. Це повна брехня і дурня. Не потрібно мати ні Газпрому, ні мільярдів чи трильйонів доларів. І не потрібно мати десять чи двадцять Ukrainian Today. Потрібно мати декілька філософів, які не бояться висловити позицію, які мають що сказати. І нас почують. Якби нас, ми щось говорили, нас просто так надрукують безплатно на найкращих шпальтах і сторінках відомих світових видань. Це взагалі потрібно розуміти. До речі, де наш те, те, те самий Ярослав Грицак? Або Ден, цей, Данило Яневський? Якщо я не...
Данило Яме... Яневський в Америці, в Штатах.
Ось. Де їх ето, цей, ну, значить, позиція? Якби я, мене критикували часто, що я їх звинувачую в антиукраїнській діяльності. До речі, антиукраїнська діяльність не тотожня проросійській діяльності. Вони не є проросійськими людьми, але вони точно є антиукраїнськими людьми. Вони намагаються нівелювати і повністю українську ідентичність, розмити її і зробити вигляд, що такої не існує. Ми переходимо в якісь там нові там світи і так далі, де не буде української, не буде ніякої ідентичності національної, тим більше української не буде ідентичності. Це так, я просто, користуючись нагодою, пригадав цих двох діячів культури і мистецтв. Окрім всіх інших, звичайно. Я вже не кажу про кого виховала філософська школа університету Шевченка, кафедра філософії Андрій Баумейстер, який теж підгавкує, значить, на захист Російської православної церкви і починає розказувати, що це все переслідування за,
Релігійною ознакою.
за релігійною ознакою, за там якимось особливостями віросповідання, совісті і так далі, переслідування людей совісті і таке інше.
Угу.
І скрізь є люди, які, ну, там, проросійське налаштовані. І, до речі, хочу сказати, що от тут Баумейстер, я слухав, він використовує, застосовує дуже правильні такі аргументи, що їх так з першого разу і не зіб'єш, тому що навіть в нашому ес бе у донині є проросійські офіцери. І він запитує, так що ми закриваємо, забороняємо ес бе у? Ми ж повинні просто-напросто арештувати всіх проросійських. Якщо в російській православній церкві, вдумайтесь тільки, якщо в російській православній церкві є проросійські громадяни, то їх потрібно переслідувати і арештовувати, але не чіпати церкву.
Угу.
І тут наступний важливий момент. Ця церква, от теж, якщо просто переназватись, от, наприклад, якщо я скажу, що я там генеральний секретар НАТО чи Організ... Організації Об'єднаних Націй, то це означає, що я дійсно є генсеком, так? А от у нас вони сказали, ця орган... структура сказала, що вони Українська православна церква. І ми повинні їм вірити, і на базі того, значить, їх не переслідувати. Ну, це все одно, що, я не знаю, Штірліц, ну, чи будь-який інший шпигун сказав, що він там німецький офіцер, і тільки на базі того, що він себе позиціонує як німецький офіцер, Німеччина повинна його, ну, я, безперечно, це метафоричний такий збірний образ, повинна його ідентифікувати була, що він німець і німецький офіцер. Ну і так далі.
Пане, пане Анатолію, а ну дозвольте я одну, одне, одну свою цитату зачитаю. Ярослав Железняк, до речі, зазначає, що закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування, але крім одного пункту, згідно нього громад, громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на те, от тут головна така теза, щоб розірвати зв'язки з Р П Ц.
Угу.
Тобто, логічно, що означає розірвати зв'язки?
Ні.
Видалити контакт телефону?
Дивіться, це, це знову ж таки профанація. Добре, що ви, я ще не знайомився, а я от познайомлюся з цим законом.
Угу.
Оце спроба взагалі вихолостити взагалі сутність, переклавши всю відповідальність на так звані громади. Взагалі у нас громади не займаються політичною діяльністю. Це політичний акт. Те, що зробила Верховна Рада, парламент, це е, політична дія. Політична дія, вона базується на етиці і передбачає вертикаль. Вертикаль не передбачає апеляції до громад, тим більше, що в Україні громади не займаються політичною діяльністю. Те, чим вони займаються, це називається господарська діяльність, не політична діяльність. Це важливо взагалі розуміти. Таким чином завжди у нас йшла реформа охорони здоров'я, освіти і так далі, коли чомусь громади, які займаються господарською діяльністю, депутатський корпус цих громад складається з трактористів, дрібних бізнесменів, водій, водіїв фур, там, в районах, щоб ви розуміли, там максимум це вчитель, це депутат. Да? І їм пропонується визначитися, бути чи не бути, і як воно повинно бути. Ні, так не може бути. Так як пропонується, що громадам, громади наділяються повноваженнями і відповідальні за те, щоб московські церкви зібрали якісь збори і там про щось проголосували. Ні, це проста річ. З завтрашнього дня жодного взагалі попа, оці всі церкви, які типу називалися, е, значить, нібито Українською православною церквою, їх не буде. Є представники з Києва, з центру, вони приїхали, ідентифікували, винесли вердикт, це насправді українська церква, і сказали громаді, дивіться, оцей ксьондз московський, який ви вважали, ні, він уже не московський, він правильний ксьондз, нормально можете з ним мати справу, він розірвав всі стосунки. Ось, значить, дали цю, як вона називається, присягу. <coughs> Він зачитав її, що я зобов'язуюсь служити Україні і українському приходу. Все, крапка. У випадку, у випадку, якщо я порушу надане зобов'язання і присягу, нехай, значить, суровий постріл снайпера мене покарає. Крапка. Оце, от, до речі, військові ж вони ж так приймають присягу. Вони кажуть, зачитують, що е, вони зобов'язуються діяти тільки в інтересах українського народу і української держави. Якщо вони відійдуть в сторону від цього напрямку, прошу вважати мене зрадником і розстріляти там за всій, по всій цьому суровості закону.
Мені здається, що такого пункту немає в присязі.
Ні, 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 чому? Ну я не знаю, я просто ще радянську згадую. Ну, а як же? А до чого? А що ж тоді, якби, ну, я, треба підняти, до речі, українську. Ну, я пам'ятаю те, що я читав, коли та, да, в цьому, коли ще я в радянській армії служив, що ось так, і все.
А я пам'ятаю зі школи <laughs> української.
І він присягнув громаді. І от тоді, а звідки громада знає, що перед нею, що за ксьондз стоїть перед, ну, перед ним? Ви ж розумієте, тільки ес бе у знає, які рахунки і за який рахунок живе цей ксьондз московський. І звідки він отримує заробітну плату. Це ж не все прихожани там якби дають.
Тобто ви за перевірку Служби безпеки України кожного із цих попів.
І як... Та звичайно. Ну а що це таке? Більше того, все повинно бути централізовано зверху. Більше того, має бути проведений Нюрнберзький процес, ну, я метафорично кажу, проти російського православ'я.
Угу.
І вона повинна отримати офіційний статус, це православ'я, ця, ця церква, офіційний статус ворожої структури, яка заборонена як комуністична партія. Вона повинна бути прирівняна, ер пе це, до комуністичної партії.
Все, крапка. І будь-які спроби там переназватися, ребрендинги якісь робити, чи ще там щось, це карається по закону, кримінальною відповідальністю.
Та, до речі, сам термін «ксьондз», він польського походження, що вживається в сучасній польській мові для означення римо-католицьких священників. На Галичині у зв'язку з тривалим польським впливом термін подекуди і досі використовується для означення греко-католицьких та православних священників.
Так. Не тільки. Я знаю, що московські попи дуже не люблять, коли їх називають ксьондзами, тому я їх навмисно так називаю.
Ну, тоді зрозуміло, чому ви так говорите. Пане Анатолію,
Це моя така позиція громадянська.
так, ми, певне, будемо завершувати. Вже наш час вичерпаний. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Дякую, гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.